Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян та освітянок України «Використання сервісів «Еmaze», Вookwidgets, Еdpuzzle, Gamilab, VistaCreate в освітній діяльності». Сьогодні у нас перше заняття і поговоримо про використання сервісу «Еmaze». Для того, щоб працювати з цим сервісом, потрібно, перш за все, мати такий потужний комп'ютер, оскільки дуже багато різних таких ефектів, анімацій, тому такі сервіси, як «Еmaze», Genially, потребують потужної, <clears throat> потужного, ну, як, якби комп'ютера, так, щоб все-таки тягло. То, якщо застаріло, то версія і офісу, то можуть бути труднощі, але все одно створювати можна. Отже, треба перейти за покликанням, <clears throat> зареєструватися і далі натискаєте «Старт», розпочати. Після того, як ви це зробили, ви натискаєте Create. Не забудьте встановити Google-перекладач, тому що це англомовний ресурс, який більшість, з якими ми будемо працювати. Тому, будь ласка, вмикайте перекладач, і тут все вам перекладеться. Отже, натискаєте на таку кнопку Create або Створити нову вправу. <clears throat> Далі у вас буде такі п'ять варіантів. Ви можете створити презентацію, веб-сайт, блог, таку карту, ну і фото, фотоальбом. Ми будемо використовувати першу такий, перший вид роботи, так, презентацію, тому що сайт і блог все-таки не рекомендую створювати на базі «Еmaze». Якщо блог, то це Blogspot, якщо сайт, то це можуть бути потужні якісь хостинги, <clears throat> браузери, але не, не це. Так. Отож, ми натискаємо на презентацію і обираємо один із шаблонів, який вам сподобався. Але будьте уважні, щоб не було намальовано корони, так, платної версії, тому що ви можете створити, а опублікувати не зможете, користуватися не зможете, оскільки це платна версія. Ви можете, звичайно, створювати і не із шаблону, а натиснувши на порожній, так, натиснувши на плюс, перед вами буде просто пусте поле, але ви можете додавати потім різні елементи, які є в «Еmaze». Так, отже, обрали шаблон, наприклад, ось такий. Мені дуже подобається там, де рухається, можна рухатися по кімнатах, віртуальний такий нібито музей. Що ви тут можете додати? Якщо, наприклад, пусте тло, ось бачите, текст, як у Word, зображення, як у Word або в Google презентації, далі відео, ну, різні такі фігурки, Далі анімації, є стрілочка назад, стрілочка вперед. Далі копіювати можна слайд, якщо ви зробите, так, відформатуєте, ну і зберегти. Але зазвичай в таких сервісах воно зберігається автоматично. Ось в збільшеному вигляді це показано, і можна також поширювати в соцмережах. Завантажити такі презентації можна лише в платній версії, тому о, достатньо все-таки о, якби просто покликання. Так, коли ви створите, у вас буде покликання. Що я роблю, наприклад, я, якщо мені треба відео такої презентації, я роблю запис з екрану і виходжу з цієї ситуації. Так, це ви бачите стрілочка, це якщо ви хочете завантажити зображення із комп'ютера, хоча можна знайти таке зображення в інтернеті, але не забувайте додавати покликання до кожного зображення, щоб не порушити авторські права. До речі, нещодавно вийшов новий закон, відповідно до якого в навчальній літературі будь-які покликання на зображення мають бути додава-, мають додаватися лише з дозволу автора. Так, отож, ви натискаєте, якщо хочете на зображення, на отаку стрілочку, вибрали в комп'ютері, зберегли, наприклад, так, зберегли. Так, додати. Що ми можемо додати? Ми можемо, якщо це створили з нуля, ми мож-, можемо додати якийсь не, не увесь шаблон, а якийсь, наприклад, тільки один елемент шаблону. Наприклад, я хочу додати тільки такий слайд. Додала. Так, додала, і далі ви бачите, регулюємо розмір літер ось таким чином. Бачите, можна піднімати цей повзуночок вверх-вниз. Так, далі можна додавати відео, ви бачите. Тобто все, як і в Google презентації. Вставляєте покликання, і відео у вас буде тут. Так само і в Genially, і в Google презентації. Коли ми вставляємо покликання, то на слайді у нас вже тоді як відео, так? Вставлене. Далі, якщо ми, наприклад, обрали такий шаблон, ну, відповідно, просто заміняємо там текст. Так, ось, наприклад, я додала такий шаблон, відредагувала, що мені тут потрібно. Так, отже, завантажити не можна, це платна версія. Можемо переглядати, так, і можемо отримати покликання. Ось, натиснувши на Share. А отут попередній перегляд. От зберег, якщо тут є все-таки дискета, то краще її натискати, зберегти, так? Отже, ось коли ви натиснете на Share, у вас буде ось покликання тут. Якщо ви хочете вбудувати в блог або в сайт, ось, будь ласка, це покликання.
Але хочу нагадати, що це такий сервіс, він навіть якщо потужний комп'ютер, буде так виснути. Тому якщо ви на сайт або на блог так додасте таких багато покликань на Еmaze чи на Genially, то буде ця сторінка дуже виснути. У мене є, наприклад, одна сторінка на сайті, і я там дуже багато вправ будувала і саме з Genially. То цю сторінку дуже складно відкрити навіть з мого нового комп'ютера. А, так, отже, натиснули «Зберегли, зберегти покликання», і ось можна за цим покликанням перейти і переглянути те, що в мене вийшло. Але в мене вже вбудовано в цій презентації, ми зараз переглянемо. Отже, зараз ще раз подивимося, як створити. Натискаємо «Створити», далі «Створити нову презентацію». Так, обираємо, значить, або шаблон, так, або вже пусте тло. Так, обираємо, наприклад, шаблон. Ви бачите, скільки тут шаблонів є, але це я записувала не цього року це відео, тому зараз набагато більше і красивих. Так. І ми заходимо в режим редагування, там, де олівчик той намальований, так? Ви бачите, воно буде підвантажуватися. Давайте так промотаємо. Отже, ми зараз в режимі редагування тієї презентації, яку ви завантажили. Ви можете видалити зайве, і ось так воно буде виглядати. Ми ще нічого не робили, а це такий шаблон, бачите, нібито можна рухатися в музей. Тобто ми тут просто додаємо картинки свої, заміняємо текст, і буде така віртуальна екскурсія. Так, ну і починаємо додавати певну інформацію. Рекомендую додавати дуже мало інформації, тому що знаю, що додала десь багато, воно взагалі не видно. І ця віртуальна екскурсія, вона буде буквально кілька секунд. От ви зупинилися тут, так, і продовжуємо рух далі. Тобто достатньо, наприклад, такої однієї фрази. І картинку. Картинку ви можете замінити. Бачите, change the background, тобто задній фон, можна замінити. Так, отже, ми додаємо інформацію. Ви бачите, як ось можна різні спецефекти, але я пробувала, ну, нічого мені не сподобалося. Тобто, бачите, можна і так, і так, це я вам показую, якщо так повзуночок рухати.
Так. Але ось нахил я зробила так більш-менш непогано. Так, далі. Другий слайд. Так, і тут замінимо інформацію. Зараз я, ось, бачите, я вставила інформацію, але чималенько. Тобто, все-таки треба одне якесь слово або речення. Тобто, це дуже багато. Тому що тут ще картинка. І так заміняємо, ну, ті слайди, які тут є в шаблоні. Ви можете додати, можете видалити якийсь зайвий слайд. От зараз ми бачимо, як я додаю, так, інформацію на кожному із слайдів. Далі що ви натискаєте Save і Share і отримаєте покликання. Можете перед цим попередньо переглянути, ось ця кнопочка. В будь-якому випадку, якщо ви загубите це покликання в будь-якому сервісі, ви переходите в свій кабінет і у вас ці вправи, які ви створили, вони будуть. Так, ну от, наприклад, зараз ми переглянемо ось таку презентацію. Я зробила відеозапис. Бачите, як ми, коли ми переходимо, так як у Google презентації, натискаємо сюди, так, е, ну і далі, тобто я це знову клацаю, тоді переходимо ми до наступної кімнати. От так виглядає набагато краще, коли бачите е, великими буквами, тобто це ми можемо реально прочитати. Тут я так зробила як тренувальну вправу, які найбільш дорогі картини світу. Ось ви бачите і все. Тобто ось точки один, два, три, чотири, це чотири кімнати, чотири-п'ять кімнат. Далі, ось, наприклад, такий запис того, що ми там робили перед цим. Бачите, тут уже багато тексту виглядає не зовсім. Це була моя перша спроба. Тому ось тут уже краще. Да? Тут я картинки навіть не заміняла. Ось тут заміняла. Так. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.